Всім привіт із сонячної Італії. Будемо робити б'юті процедури. Початок тижня завжди якби має бути важким. Да, там ми відкладаємо все там, а почну з понеділка. Ну, в мене нема такого. Я не працюю, я вдома. Нема такого, почну все з понеділка. Але щось мені сьогодні хочеться все зробити. Не то, що почати з понеділка, а зробити все. По-перше, красимо волосся. Я фарбую волосся хною. І якщо раніше я фарбувала на сухе волосся і не мите, як ми зазвичай звикли фарбу наносити на немите волосся і сухе, якби краще візьметься, то хну потрібно намите волосся і вологе наносити. Лайфхак. Щоб легше було відмити фарбу, треба по контуру нанести крем. Але дивіться, не наносьте крем на волосся, тому що якщо нанесете, да, особливо тут у висках, кремчик, то воно ж потім не прокраситься. Але це все гарненько потім відмиється. Все, буде добре. Ми ж в суботу з Марією йдемо на весілля. Наш тато працює, а ми йдемо на весілля. У нас одне запрошення на одну людину. Ну, дітей якби можна брати, але діти теж місце взагалі-то займають, не знаю. Хоча сюди можна запрошували і двох. Франческо сказав, що буде одна людина. Від них, якби в нас на весіллі була одна людина, і в нас буде одна. Так що вперед розпочинаємо тиждень. Стільки волосся білого просвічується. Кожна з нас думає, ой, то може вже свій там колір відростити, та такою сірою мишкою бути. Але ж воно теж потребує, не завжди є такий гарний колір. І саме потім обідно, що ти його відращував, відращував, а тоді мучився, мучився, а тоді все одно взяв і пофарбувався. Замісила я свою хну. Да, так вона виглядає дуже гарно. Я вже хною користуюся п'ятнадцять років. І, в принципі, я ніколи не пожалкувала. До цього робила міліровки, було дуже гарно. Але в мене структура волосся тоненька. І якщо використовувати фарбу, навіть щадящу, то воно потім згодом превращається в солому. Ну да, можна потім стригти і вже відрощувати своє. Ербамеа. Я користуюся хною.
В Італії я знайшла, вона мілко-мілко помеляна, тому що в Україну, як приїздала, я вже там хну не знаходила. І в нас грубого помолу хна була. Я беру червоної дві, коричневої одну, і це все змішую. Але щось так подивилася, мені хочеться взагалі якогось червонішого чи що. Так що будемо фарбуватися і йти далі. Ще покажу е, масочку желатинову, як я роблю. Не виключається. Так, страшно, але що зробиш? Е, прикриваю обов'язково шапочкою, тому що хна вона ж висихає. Хай там буде, не буду нічого витирати, щоб моя сивина прикрилася. Я так подивилася, там аж блістить усе. Аж блістить, понімаєте? І е, ото вона нервна, там ще щось. А хто зараз не нервний? А хто зараз не сивий? Ви мені скажіть. Ви мені скажіть, такі, які часи, таке і <laughs> волосся, і все інше. Залишаю на сорок п'ять хвилин, не більше, ніж на годину. А то я розумію, що це не хімічне, і півтори можна ото лазить ходити. Це хустинка Франкової бабулі, якої вже нема вісім років. Щось вона мені до душі так припала, як якийсь, я не знаю, символ, не символ. Буває, ото річ якусь купиш, а воно тобі не хочеться. Якась, ну, наче енергію річ несе теж якусь. А це хорошенька така. Хорошенька була бабулька, я її застала, померла вона щось. А, на своє день народження на дев'яносто один рік бабулі не стала. І ця бабуля Франкова посміхалась тільки Франку і любила, коли він приходив. Оцім вони мене, звісно, і взяли. Обіцяла показати, як я роблю желатинову маску. Беру дві пластини, мені понадобиться. Ось так відкрите було. Відкрите було. Ну, нічого, не страшно. Розрізаю його собі по лицю, міряю, розрізаю. На які мені кусочки треба, але не робіть малесенькі, тому що воно десь загубиться. Ось на лоб таку гарну полоску.
Головне на брові не накладати, бо разом з бровями потім знімете. Заливаємо водички трошки холодної, тому що якщо ледь-ледь тепла, то воно десь там пропаде вам. Зникне, зникне, роз, розчиниться. Трішки водички, трішки. І, в принципі, вже відразу можна наносити. Вибачте, що не видно. Ось що. Ще багато води я налила. Зливаю цю водичку, тому що воно десь візьме, розчиниться ще. І таке, майже відразу ми його наносимо. Вловила отакий кусочок. Нічого, ми під низ, ніяку не сиворотку, нічого не ложимо. На чисте лице помили обличчя і собі наносимо. Водичку лишню можна злити, як воно розм'якло. Розм'якшується дуже-дуже швидко. І все, бачите, прям уже кусочки такі. Але нічого, ми не здаємося. Якби ще хтось був поруч, ви лягли, то то крутяк. Нічого страшного, посклеювалось трохи. О, на нос. Тобі теж маску зробити? Там дівчинка якась прийшла.
Это где ты взяла?
В магазині. Совість є от в цих дітей, понімаєте? Прийшла зі своїм телефоном. Жде, коли я скажу: Марія, навірно, телефон виключ чи що? Все, хоч з людьми поздоровалась. Бачите, таким куском у мене тут все навалюється, показую, як є, понімаєте? Буває взагалі так ідеально все наноситься, прям так е- ні з чого не склеївся цей желатин. А в нас отак. Показую реальність е- желатинової маски. Я взагалі по початку, вона мене вся позліплювалась чогось перший раз, так? Я вже показувала там один раз було, то прям так рівненько, все гарненько лягало. А це вода, може, була холодніша. Це ж на вулиці тепло, то взимку трошки краще. Ось.
Кажу, не дати йому розтворитися, гарненько, щоб усе це. Якщо така ситуація, то навіть ось три можете. Я робила взимку. І взимку воно так не розтворяється швидко. Але все одно, щось вийшло, щось вийшло. Дивіться. Все ось по правді буду робити. Я ж кажу, я взимку навіть відео знімала, дивіться, <laughs> що робиться. І було просто бездоганно. Мені здається, від того, що ще й жарко. Жарко, і... але нічого, у мене є один лайфхак, зараз я вам покажу, що це буде. О, добре, що зняти захотіла. Кажу, взимку просто ці такі полосочки, вони як замочив, так і є. Щас. Дивіться, лайфхак. Це в мене використана маска. Ми зараз нею закріпимо, і все буде шикарно. Просто. Бачите? Все. Закріпили, з бров убрали. Майже нічого складного. <laughs> Я ж кажу, бажано, звичайно, щоб хтось був поруч, це все зробити, але ми не здаємося. Задумали, зробили. Да? Могла б я відео виключити правильно, і все, і там щось ідеальне підправляти з бров. Головне, оце з бров убрати. Ну, в принципі, якщо на брови ляже, то головне потім не знімати, а його змити. Змивається воно дуже добре. Не знаю, я е, желатинові маски бачила, і вони так красиво знімають, все прям супер. Е, ну, як вони його роблять, я не бачила. Як знімають, бачила, як роблять, не бачила. Е, Боже, зайняло багато часу, але нічого. Дивіться, якщо нема такої масочки, то можна один день використати і залишити. Якщо взагалі нема такої маски, то я перший раз, але в один слой. Бо воно тоді з одного зніметься. Перший раз взагалі отакі серветки накладала. У мене там просто на шиї. Все. Я, напевно, вже четвертий раз роблю цю маску. Мені дуже сподобалось, я дуже рекомендую, але наголошую, на чисте лице. Вибачайте за такий страх, що є, то є.
Знімаю разом з вами. Страшно, але що зробиш? Тут я ще теж салфеточки доліпила, бо був желатин і не вистачало. Просто хочу показати, що вас очікує і це. шість хвилин ми наносили його. Ось все, разом, воно не висохло. Так, щоб засохло і не можна його зняти було. Я двадцять хвилин з ним ходила. Тут воно більше висохло. На лобі дуже зручно оце ця маска. Бачите? Тут бумажки я наліпила, воно знялося акуратно. Отлично. Ось воно знялось, але воно й не засохло. Трошки довше можна походити, почекати, коли воно засохне, щоб воно наче знімалось таким ефект такий, щоб знімало вам прям цю. Ну, взимку воно швидше <laughs> застигає. О, отут воно геть застигло. Отут геть застигло, все знімається разом з тими всіма порами чистить. Взагалі супер, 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 супер все. Дивлюся в зеркало просто. Все. Получається, шість минут наносила, двадцять хвилин ходила. Ось тут, бачите, отут знялось, а тут щось не висохло. Напевно, тому що там жирніше було. Дивіться, опа, красота. Головне, серветку брати не подвійну. А тепер дивіться, що я зроблю. Я візьму серветку. І я отут, де не висохло гарний кусок, я ще собі просто прикладу, <laughs> хай підсохне. Якось так. Всім красоти і всім, ну, отака красота виходить, розумієте? В салоні, звісно, все красивіше, коли ти лежиш, тобі все роблять, там супер-пупер, а тут отаке. В свій час я в Україні ходила до шикарної косметологші, тут я ще не дійшла. Ну що, пів годину в мене пішло. Ну, ще літо на вулиці, жарко, то година пішла на все. Мені пощастило, що коли я їхала в Італію, я вже була без мілірування і користуюся хною. Це на все, що я витрачаю. І спочатку з України мені це присилали, а потім я знайшла тут це, знайшла. Тому що про це мало хто знає про хну. Вона залишає жовте, плями там якісь. Хна дуже добре відпрасовується, дуже звичайним порошком. У мене ці рушники будуть відразу теж білі. Я хочу показати, чим я користуюся. Користуюся я нічим не користуюся. Гірська місцевість, взимку взагалі лице чисте.
Але все одно щось дамаю. Вмиваюся я пінкою, не хочу просто рекламувати. Є е, різні пінки, в них в аптеках або парааптеках є косметика. І от мене чомусь тяне туди, в магазинах, те, що в супермаркетах, ну, там запахи можуть бути дуже такі, що мені не подобаються. Пінку я собі знайшла. Вже я нею користуюсь вже півтора року і більше влітку. Кажуть, що саме пінка, вона більш щадяща, все. Скраб я використовую дешевий. Знайшла один скраб взагалі для всього тіла. Закінчився в мене, зараз його нема. Там, раз в тиждень. І він не залишає ні подразнень, ні шкіру не робить суху, тому що скраби треба бути дуже обережними. Вони можуть понівечити шкіру. Да? Може, вона в мене й стара, але в мене нема проблем з акне. Тому що в свій час, коли мені було двадцять п'ять років, я рік виходила до косметолога раз на місяць, тому що у мене з'являлись регулярний прищик на бороді і довго не сходив. Це не перехідний вік уже. І коли в шістнадцять-вісімнадцять років в дівчини є акне, це не означає, що в неї щось там перехідне, розумієте, я без фільтрів. <laughs> Використовую отакий Венус, він мені дуже подобається, він є в супермаркетах. Чим подобається, він не має такого запаху якогось прям косметичного, він легенький. І косметикою я не користуюся, але буває просто момент, що тобі хочеться щось протерти своє лице. Я беру спонжик ватний і протираю. Взимку він залишається чистий. Влітку чомусь він може бути грязний, наче ти не вмивався там тиждень. Так, що ще в мене є? В мене є крем для обличчя. Перший рік я взагалі використовую з захистом п'ятдесят. А, це просто крем для обличчя і просто на літо взяла п'ятдесят. Це я купувала в Україні, в звичайному магазині Єва там чи що. Мене тягне приїхати в Україну, щось собі купити. Він теж без запаха і дуже класний. Побачили, не побачили, не знаю. Так, антиперспирант, да, під руки. Бомба, використовую вже двадцять років. Знову ж таки, моя косметологша порекомендувала. Доктор Нона. Не реклама, нічого я не рекламую. Доктор Нона — це єдиний класний антиперспирант, правильно кажу. Доктор Нона. Я купляю собі леді. Як можу купити так само в інтернеті в, в Італії, так само в інтернеті в Україні. В минулому році була акція, щось сімсот гривень дві.
Але їх тут йде дев'яносто п'ять мілілітрів, тому що в звичайному йде п'ятдесят. А тут йде дев'яносто п'ять мілілітрів, ну одного на рік не вистачає. Він іде, навіть рахується, як лікувальний для грудей, якби профілактичний. От зайдіть, подивіться, доктор Нона, взагалі косметика. Я там крема брала, але вони не дешеві. І єдине, на чому я зупинилася, на антиперспіранті, у мене леді. Для жінок іще є ківі, але я його купила і залишила своєму племіннику, тому що так, мужчини теж потіють, запахи неприємні. Е, так, з цим там лайфхаки, треба щось робити. Ну, оцей антиперспірант, я ніколи йому не зраджу. У мене цей закінчиться, я замовлю собі наступний. Я їхала з України, два собі взяла. Це те, що в мене є. Що мені ще подобається, в Україні є така лінія Лірене. Лірене. Вона недорога. Звичайно, дивіться, дивлячись, в яких два магазини можна зайти, і пів ціни. Мені дуже сподобалось, я набір купила. Це у мене е, Галю Ачит Серум. Ачит Серум. Ну, воно приємне. У мене тут просто вже олія. А, воно недороге, приємне і немає такого косметичного запаху. І крема мені дуже подобається із цієї кос... лінії. Я не знаю, я на запах все беру. Там його вже нема. Воно було недороге. Що у мене з дорогого? Аж тридцять євро. Да, мені от бздик в голову стукнув, і знову це було в аптеці куплене. Ачидо Ларуноніко. Ачидо Ларуноніко. Це було з України привезено, воно дешеве. А це було куплено в Італії. Так, воно класно, воно ти наносиш і відчуваєш, ну не відчуваєш дискомфорт, ти для себе щось зробив, правильно? Е- довикористовую, вже довикористовую, залишилась задоволена, але і тим я, що з України привезла, я теж залишилась задоволена. Так, піддивилася в одної дівчинки. Я ж кажу, я в магазині, в супермаркетах не люблю, тому що, ну, не знаю, воно або щипає, або ще щось. В одної дівчинки каже, я забула, раніше користувалась Garnier. Теж вона в Італії є, це вітамін С сєро. Тут написано антимакі. Щоб ви так розуміли, коли у вас є проблема з макями, Вам нічого не допоможе. Це ви, у вас вимились вітаміни і з'являються от ті коричневі п'ятна. Я просто знаю, у Франка, у сестри з'явились ці п'ятна після того, як вона посиділа рік на дієті, на оцих коктейльчиках, на шейкерах. Будьте дуже обережними. Вона посиділа на тій дієті рік, в неї появились ці плями коричневі, хоча вона любить дуже сонце. І ніякий косметолог їй навіть не допомагає. Ну, і я вичитала, що це вимилися вітаміни, і отакі плями можуть бути. Ну, в неї, в її випадку так. Так що будьте обережними з цими коктейлями. Якщо це вам допоміжне, то окей. Ну, якщо ви... Вона прям вечерю заміняла ними і нічого в неї хорошого не вийшло, вона там щось, може, і схудла на якихось кілограми, але потім знову це все набрала і все. Так що мені порекомендували отакий з вітаміном С, просто піддивилася. Оскільки в нас в супермаркеті це є. А якщо по-чесному, да, бути, всі ж кажуть, не всі розповідають правду про стосунки. Ну, такі стосунки. Франческо каже, на що тобі гроші? Він мені їх дає, не сам. Я йому кажу, так, дай мені там кави, круасан, ще щось. Е, чеки вішала, він їх ігнорує. А він мені каже, ми приходимо в магазин, бери все, що тобі треба, я заплачу. Так, дякую, що піддивилася, Гарнієр. Зараз попробуємо. А. І це. Завдяки тому, що він сказав, я заплачу, я купляю труси не три штуки на сім євро, бо мені треба зекономити на карманні гроші. А я купую одні за сім євро антистрес, шикарні труси. <laughs> В супермаркеті мені повезло, що у нас є такий Конад. І все. І так само там топіки собі беру. От і все. От вам і правда. Треба приспособлюватися і викручуватися. А ще моя правда в моїх стосунках, що мені не дають бути слабою. Я приїхала сюди зі хно, зі хною, я роблю з хною. Парикмахер мене не заведуть до парикмахера. Я собі сама знаходжу тут парикмахера. І останнього, що я знайшла, тут поруч, класно, і час мені зручно. І взагалі я рада. Так що отака моя була адаптація в Італії. Мені не дають бути слабкою, поперед мене ніхто не бігає, хто за мною спостерігає, бачить за моїм життям. До речі, да, такий запах є, але дуже класний. Вона тут коштує одинадцять євро, не тридцять. <laughs> А, і в чеку її було незамітно. От вам і правда. Так що приходьте на мій канал, я вам розкажу про життя із в сімейному житті, що це відбувається. До психолога я ніколи не ходила, тому що я розуміла, що ну що ж я схожу до психолога. Мені що, психолог пояснить, що він тиждень подується, а потім буде радіти і цілувати. І за цей тиждень головне не наламати дров, отак робити, не звертати уваги і жити це життя.
І поруч з вами теж будуть жити життя. Получилось дуже довге відео. Такі в нас б'юті процедури. Все, все, красота. Все для себе. Вимила себе, тепер будемо мити хату. А чого після себе хату? Щоб волосся потім не собирати, вже його випилісосить і все. Да, і купила я такий ще брасматик. Е, значить, один за три євро з ефектом таким потім, таким гарним розтертим. І ну, я вже повикидала ці коробочки. І одну купила якась це є, типа біо, е, натуральна. <laughs> Ви знаєте, вона наноситься дуже класно. Але потім не осипається, ніде не це. Вона десь просто розтворяється і все. І навіть змивати не треба. Так що всім благ, любіть себе. І лише себе. <laughs> А потім інших.